Доброго вечора. Я хочу показати, як я знімаю макіяж. Ось в мене отакі стомлені очі вже ввечері, і я собі стараюся е, привести себе якось до сну, зняти макіяж. І ось показую, я користуюсь отакою штучкою. Це гель для зняття макіяжа. Він отакий, бачите? О. І починаю з лобика. Хотіла заложити якийсь цей, але не бачу, що зачепити. О. Легенько над очима, під очима. О. Так, губи в мене така помада, що цей не знімає. Тобто я беру другу салфеточку і в мене набраний звикла міцелярна вода. Зараз покажу вам. Міцелярна вода. Гарньєр. Вона знімає. Я от очі, мені нею не страшно, вона не пече. Бо той гель трошки пече, і я стараюся очі і міцелярна знімає добре і губи. Правда, одним разом не виходить. Треба ще раз. Ось так. І не можна ні в жодному разі брудною по лиці водити. Якщо вже губки витерли, проведіть ще раз по лиці, шию обов'язково. У мене тут ось проблемна зона, прищики. Я їх теж витираю. І можу ще раз пройти губи.
Ось так. Тепер, що я роблю? У мене є ось така штучка. Я набираю собі трошки о, такий кремчик спеціальний. Його точечно вбиваю під очки. Оці, бачите, в мене вже появляються теж такі носогубні складочки. Він такий дуже легкий. Потім беру звичайний крем, яким ви там користуєтесь. І обов'язково губи, бо вони висушені. Носик. Тут не, не треба дуже багато того крему. І ще трошечки на лобик. Так, і тепер в мене є моя чарівна паличка, яку я трошечки, о, щоб не було другого подбородочку. По двадцять разів. Отут проблемна зонка у мене теж.
Ну, все. Отак. На добраніч.